Половина українців категорично проти віддати окуповані території РФ заради миру. Такі дані наводить Київський міжнародний інститут соціології. Проте кількість людей, які готові до територіальних поступок з РФ, зросло з 10 до 38 відсотків за початок повномасштабного вторгнення. Сьогодні журналісти Рія південь у Львові, щоб запитати у Львів'ян та гостей міста, чи готові вони віддати окуповані території, включно з Мелітополем, Бердянськом та іншими населеними пунктами, заради миру. Вернути всю Україну в старих кордонах. Якщо віддати їм цю територію Путіну, то завтра він захоче по Київ забрати. А післязавтра він захоче забрати і по Львів. Він хоче розвалити Україну. Продовжувати відвоювати. Мене чоловік військовий. У мене загинули два однокласника. Я вважаю, що вони не мусять дарма загинути. Ну треба забрати назад, то, то наші території, там наші люди, які сидять і чекають, коли воно все звільниться, і поїхати додому. Ми там були то прекрасне місто. Ми коли на море їздили, приїжджали, мене там е і мама на сестра жила. Дуже класне місто. Хотілося б повернутися, правда. Тому ніякого миру хочеться. Повернутися назад, бо то наше. Ми приїхали до Львова, чоловіка призвали на службу, бо він служив тут у Львові раніше до війни, строкову службу проходив. А коли почалася війна, йому подзвонили, сказали приїхати сюди, де він проходить строкову службу. Він приїхав 28 лютого, а я приїхала в кінці березня. Ми приїхали, тут тепер живемо, знімаємо квартири. Він на службі, а я вдома. І так, народили вже дитинку. Тому ну, поки сидимо тут, не хочеться додому їхати, бо там страшно, ну вже фронт наближається, обстріли частіші, е БПЛА частіше літає, ну небезпечно. Які Тому... у вас враження від Львова? Везде хорошо, а вдома краще. Це правда. Дома краще. Ну тут добре, люди добрі, але вдома є вдома. Дома вони і стіни своєрідні, і вулиці, і лавочки, і люди якісь вони своєрідні. Тут, тут не так. Все одно, серце там, вдома. Ні в якому разі не віддавати нічого. Не в якому разі. То, то є як то віддати. Що, москалю віддати все, що наше було, а тепер що? Віддати йому? Я був, і я теж був, і в Криму був. І... Тобо, да, там на російському всі поші говорять. Там дуже один процент на українському говорять, але як все забрали і що? І ми залишилися без нічого, то на що нам туди жити? Мій син воює, то як? Він за що воює? За Україну чи ні? Історія показує, що ми дуже багато разів відвоювали свої землі, і ми дуже важко йшли до цих земель і зараз просто віддати всі наші землі і, типу, а ніхто не знає, а що далі. А яка ймовірність того, що він не захоче, якщо ми їм віддамо ці землі, яка, тобто, ну, це дуже мала ймовірність того, що він не захоче далі йти. Тому я за позицію те, що треба далі воювати і далі зберігати наші землі. Я вважаю, що воювати за територією далі. Поясню, чому, тому що вже за три роки стільки всього сталося, стільки людей загинуло. То навіщо вже здаватися? То треба було зробити або в перший день, або вже взагалі тоді не робити. Тому що в мене загинув дядько, в мене дуже багато друзів, знайомих військові, і вони заради чогось це роблять. Тому я вважаю, що потрібно далі воювати, і я впевнена, що рано чи пізно наступить цей мир. Ми йшли до незалежності всі ці роки від Київської Русі. Ми виборювали свою незалежність, але ж ну і зараз тупо це все віддати, щоб Росія могла далі е, піти на всю Україну, а можливо і не тільки на Україну, і просто щоб це все було, ці всі е, смерті, ці, ці всі горя матерів, горя е, їхніх жінок їхніх партнерів, їхніх дітей, і щоб це все було на дармо – ну це буде це було б неправильно віддати ці всі території, і щоб ми це все втратили. Нам треба це все відвоювати. Я вважаю.